Стати як Квентін Тарантіно або Люк Бессон – про це мріють учасники обласного конкурсу «Кінотріумф». В нашому місті він проходить вдруге. Учасники повинні створити короткометражку. Жанр неважливий, головне – розкрити у фільмі тему патріотизму. Але перш ніж перейти до практики, учасники повинні пройти майстер-класи. Що відбувалось на першому тренінгу, бачила Дар'я Сімутіна.
Це юні режисери, учні сотої школи. Вони учасники конкурсу «Кінотріумф». Прийшли на майстер-клас, хочуть дізнатися, як зі свого фільму зробити п'ятихвилинний шедевр. Жанр вибрали непростий – комедія.
У нас такой настрой позитивный, то есть мы готовы шутить, смеяться, а мелодрамы и так дальше — это все не про нас.
Над самим сюжетом команда ще думає.
Мы выбрали жанр, то есть мы будем снимать такой крутой фильм там про выпускной, то есть чтобы было круто, и, или про экзамены. Мы еще не выбрали до конца тему, сценарий мы еще пишем, все думаем, так что все круто.
Щоб дійсно зробити все круто, команді допомагають два студенти. Це їхні куратори Сергій та Марта. Саме вони допомагають дітям не відходити від жанру фільма.
Казалось, что снимать комедию? Ха-ха-ха, хи-хи-хи. На самом деле очень сложно подбирать юмор, сложно делать так, чтобы его поняли, и донести его до зрителя очень сложно.
А ще в допомогу командам в рамках конкурсу проходять майстер-класи.
Единому в индийском кино либо находится рот.
Перший проводить відеограф Влад Степанов. Починає з показу власних роликів.
Inside my bones. It goes electric wavy when I turn it on.
На власному прикладі демонструє, як для кожного жанру треба обирати світло, бо від нього залежить багато.
Если мы хотим сделать какую-то страшную картину, мы делаем как? Все элементарно просто, это от природы.
Учні сотої школи обговорюють кожне сказане слово тренером, бо впевнені, все може знадобитися і для їхнього фільму. А щоб направити дітей в правильне русло, Влад Степанов наводить неодмінні атрибути кожного жанру, наприклад, індійського фільму.
Не бывает без чего? Танцев! И это немаловажно.
Сам тренер впевнений, головне, щоб у дітей зародилося бажання та ідея.
Идею, чтобы они отсняли красиво, э, с удовольствием, вот это, по-моему, самое главное. Э, без удовольствия ничего не произойдет. А из-под палки там что-то им давайте, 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 снимайте. Вот. Нет.
Тренінг триває близько години, але він не останній. Всіх учасників конкурсу і учнів сотої школи попереду чекає ще багато цікавого, а саме створення фільму.
Вы знаете, что это э, большая работа. Каждая маленькая э, ну, момент сделанный должен быть кем-то сделанный. Кто-то пишет сценарий, кто-то снимает, кто-то монтирует, кто-то музыку накладывает, кто-то ищет шляпу главной героини, а кто-то копье герою.
Але учні сотої школи разом з куратором впевнені, впораються з усім, і перемога буде за ними. Навіть у соцмережах свою групу назвали так.
Победители кинофестиваля. <laughs> Ну, чтобы наверняка, чтобы пробудить уверенность и дух.
Переможців конкурсу «Кінотріумф» оголосять вже на початку березня. Всі зняті фільми продемонструють в кінотеатрі імені Довженка. Дар'я Сімотіна, Дмитро Пришелець, телеканал Z.
Наш гість Марина Шконда, директор обласного центру патріотичного виховання молоді. Я радий вітати вас, пані Марино.
Доброго дня.
А, ну, ось, говорячи про е, кінотріумф, звичайно, добре, що є і зацікавлені, звичайно, добре, що є і спеціалісти, які приїздять і ось проводять такі майстер-класи. Але е, хотів би поцікавитися у вас, яким чином, звідки е, з'явилося бажання проводити ось такий конкурс, і звідки з'явилася, власне, ідея?
Ну, давайте розпочнемо з того, що патріотика – це є весело і це є здорово. І саме цю ідею ми хочемо донести до ось цього нового покоління запоріжан, українців, жителів Запорізького краю, що патріотика – це не є ось ці нудні заходи, які проводилися із року в рік в багатьох школах, що це не є сумно, що це є позитивно, це по-перше. По-друге, це є результативне. І по-третє, що наприкінці конкурсу кожен з нас може сказати, що Україна – це країна можливостей, це країна, в якій я зміг відчути себе актором, відеооператором, зміг відчути себе Квентіном Тарантіно і взагалі побачити себе на екрані великого кінотеатру, найкращого кінотеатру Запорізького регіону, це кінотеатру імені Довженка, і взагалі бути причасним до творення фільму з патріотичною ноткою, це є, мабуть, найголовніший ось такий тоненький виховний вплив на молодь Запорізького краю. А як з'явилася ідея, де, в принципі, у нас майже всі виникають? Прийшла прекрасна людина, студентка Запорізького інституту економіки та інформаційних технологій, запропонувала, каже, у вас були вже різні формати, кіна ще не було. І ми вирішили, що буде кіно. Поспілкувалися, зібрали мозковий штурм, накидали ідей зі студентами, придумали, яким чином ми його будемо впроваджувати, і вирішили, що до творення повинні бути причасними і діти, і студентська молодь, і вчителі певним чином, і громадянське суспільство в тому числі. І ви ось бачили, що у нас вже знайшлися люди, які проводять майстер-класи, студенти, які є тренерами, які повністю організовують знімальний процес, придумують, яким чином створити сценарій, як повести думки дітей, яким чином забезпечити ці знімання. І головне, творча група учнівської молоді, яка самостійно створює сценарій, самостійно продумує, хто буде зніматися в яких ролях, яку тему вони висвітлять в своїх фільмах.
А пані Марино, головні відзнаки кінотріумфу першого від кінотріумфу нинішнього?
Відрізняються кінотріумфи між собою тим, що минулого року це в нас був дебют, він був перший, і всі, хто знімали фільми, це робили вперше, взагалі вперше. Цього року у нас учасники попереднього року виявили бажання, причому таке серйозне бажання, прийняти участь ще раз. І ми вирішили, що вони не будуть в рівних умовах з тими, хто приймає участь вперше. В сюжеті була сота школа, вони приймають участь вперше, тому у них жанри глобально не обмежувалися, тобто в них був невеличкий список із жанрів, з яких можна було вибрати. А ось учасники, які приймають участь вдруге, у них були чіткі жанри, причому такі з заковиркою, припустимо, індійське кіно в українському стилі, або гангстерські пригоди в українському селі і так далі. Тобто жанри були більш чітко окреслені, і тому е, саме ось цьому творчому колективу прийдеться набагато більше працювати, бо вони вже досвідчені.
Буквально за кілька буквально за кілька хвилин ми поговоримо більше про учасників другого конкурсу, а поки що я пропоную вам і, власне, всім телеглядачам переглянути фрагмент стрічки переможця минулорічного конкурсу. І, будь ласка, давайте подивимось. В нашій студії Марина Шконда, директор обласного центру патріотичного виховання молоді. Пані Марино, ну скажу відверто, майже задивився, дуже хотілося б дізнатися, чим же ж завершився, завершилася ця стрічка. Це фрагмент фільму, який переміг у минулому році. А скажіть, говорячи про цьогорічний конкурс «Кінотріумф», ті, хто виявили бажання взяти у ньому участь, а хто ці, хто ці діти? Хто вони?
Це шкільна молодь, Учні загальноосвітніх і не лише інтернатних закладів Запоріжжя та Запорізької області. Ось тільки що на екрані була, були представники Запорізького району, у нас приймають участь і представники з Оріхівського району. І, можливо, ми ще трошечки розширимо коло нашої географії, тому що в нас ще трошечки є часу. Це звичайна шкільна молодь, якій ми запропонували, порекомендували, і вони виявили бажання прийняти в цьому участь.
Якийсь досвід, ну, бодай хоча б якесь уявлення про те, що таке кіно, як його знімають, ці діти мають?
Я думаю, що кожна дитина має досвід про кіно і уявлення про кіно рівно в такому форматі, що ми подивилися, сіли біля телевізора або в кінотеатрі і подивилися, що таке кіно. І лише вперше вони відчувають себе операторами, що це дійсно складна робота, і що одна хвилина, яку ми бачимо на екрані, потребує, ну, мабуть, цілого дня роботи над цим.
А, ось хотів би поцікавитися вашою особистою думкою, ваш улюблений режисер хто?
Мій улюблений режисер серед тих фільмів, які ми дивилися минулоріч?
І серед тих фільмів, які дивилися минулоріч, і е, серед інших.
Ну, взагалі, я більше люблю театральних режисерів, я не настільки фанат кіно, я більше фанат театру. І взагалі дуже люблю Романа Віктюка. Ну, це особистісна думка, і вона не стосується до, до кіна. А з приводу режисерів наших фільмів, мені дуже сподобалася режисура у фільму е, «Запорізької Січі». І, до речі, ну, це був погляд непрофесіональний на це кіно, але потім, коли професіонали поглянули на результат «Козацькі канікули», так називалося кіно, яке зняла школа «Запорізька Січ», і це кіно стало переможцем на Запорізькій синерамі всеукраїнському конкурсі як кращий фільм, створений дітьми. Команда була абсолютно непідготовлена, звичайні діти зі звичайної, будемо казати, школи першого-третього ступені, які створили кіно, що виявилося кращим в Україні. Це є дійсно результат.
Ми поцікавилися у запоріжців, хто їх улюблений режисер, ну і, власне, відповіді.
Гайдай, наверное, из тех, из бывших.
Тарковский вообще нравится.
Феллини. Фильм называется «Амаркорд».
Мне очень нравятся старые фильмы, добротные, хорошие, хотя много есть сейчас и иностранных фильмов неплохих. Ну, Бондарчук с его «Войной и миром», как бы никакие американцы, англичане, с моей точки зрения, опять же таки. Но хотя у них есть тоже замечательные фильмы.
Нет, э, любимых режиссеров у меня нет. Если фильм мне нравится, мне просто нравится фильм, не глядя на режиссера.
Нет особых предпочтений. Скорее всего, это, наверное, больше старые добрые фильмы. Вот так вот.
Э, Джордж Лукас очень нравится. «Звездные войны» снял, просто феноменальный человек. Он совместил э, компьютерные технологии с индустрией кино, сделал прорыв и стал очень известным благодаря этому.
Ну вот недавно смотрел это «Доктор Стрэндж». Фильм очень хороший, понравился был. Только, конечно, не помню режиссера.
Скорее всего, это Тарантино, потому что у него просто все фильмы нереальные, и всегда хочется их смотреть, потому что у него нереально хорошие работы.
Марина Шконда, директор обласного центру патріотичного виховання молоді в нашій студії. Пані Марино, абсолютно не випадково я запропонував вам ось це опитування. Скажіть, учасники цього конкурсу, який проходить зараз, називають бодай хоч якісь імена режисерів, які пролунали, власне, у нашому опитуванні, чи там вже зовсім інші герої?
Я вам скажу навіть більше, у нас під час майстер-класів проводяться деякі невеличкі бесіди якраз із приводу режисури, в тому числі української. Тому я впевнена, що наприкінці ось цього знімального процесу наші діти будуть знати як мінімум неназваного тут Параджанова і як мінімум неназваного тут Довженка.
А що говорять нині про улюблених режисерів, власне, діти? Чи ну, нема таких взагалі, навіть не замислюються, не цікавляться?
Ну, взагалі, я думаю, що, в принципі, майже ті всі прізвища, які пролунали під час опитування, всі вони були актуальними.
Тобто, принаймні тут,
Лук, Лукаса і Тарантіно називали всі.
принаймні тут ось цього протистояння батьків та дітей ми не спостерігаємо.
Немає, мабуть, геніальність, вона не підвладна ні часу, ні віку.
Пані Марино, давайте трохи більше розповімо про те, як проходить сам конкурс, скажімо так, розкриємо більше технічний бік. Ось ми бачили, ну, певну частину від того, що чекати дітям, які беруть у ньому участь. Хотілося б почути від вас більше.
Це дуже довгий процес, який буде тривати більше, ніж чотири місяці. По-перше, наші, наші учасники вже зібралися. Під час жеребкування кожному з них випала така нагода працювати з певним студентом, який буде готувати команду. І ці студенти вже провели з учнівською молоддю мозкові штурми, під час яких вони створили, ну, таку канву сценарію. Тобто канва сценарія вже зроблена. Далі ці тренери будуть приїжджати до свого навчального закладу, до свого підшефного і опрацьовувати роботу над сценарієм і створювати план зйомок. Знімальна група, ось ця учнівська молодь, вона буде відвідувати майстер-клас. Один ви вже показали, це майстер-клас з операторської майстерності, потім на них чекають майстер-класи з основ монтажу, з основ сценарної роботи і акторської майстерності. Пізніше на них буде чекати ось цей довгий тривалий час зйомок, який залежить лише від них, і їх графік вони будуть утворювати самостійно, вони будуть працювати спільно з вчителями, з залученими особами і організовують його, власне, тренери. Ну а потім, мабуть, найдовший і найскладніший для учнівської молоді – це процес монтажу, вирізання тих моментів, які їм були дуже цікавими, але в кінцевому результаті вони не увійшли, потім будуть попередні перегляди у них. Після чого їх чекає доволі серйозна редактура, коли редактор, це представник обласного центру патріотичного виховання, перегляне кожне кіно, перегляне його на тривалість, щоб воно відповідало довжині, яка зазначена у положенні, щоб воно відповідало тематиці, можливо, зробить свої якісь певні коментарі. Після чого ми запрошуємо кожного з наших учасників знімальних груп, і на них чекає дійсно кінофестиваль. Червона доріжка, Вечірні сукні, бабочки, галстуки, певні фотозони, в яких вони сфотографуються, і таке умови вищого світу, в якому вони спробують побути ось цими зірками на червоній доріжці.
Пані Марино, буквально за декілька хвилин ми повернемося до нашої бесіди. У нас на черзі рубрика «Афіша». Нагадаю, Марина Шконда, директор обласного центру патріотичного виховання молоді в нашій студії. Пані Марино, і все ж таки про е- визначення переможців.
Ну, по-перше, ми будемо запрошувати членів журі, які відомі і в галузі кіноіндустрії, в галузі журналістики, і в галузі взагалі розважальних мистецтв, в тому числі акторів театрів, акторів кіно, можливо, якщо цього року вийде. І велике почесне журі колегіально буде вирішувати, яке ж із фільмів буде мати номінацію «Краща режисура», «Кращий сценарій», можливо, вони визначать кращого актора, можливо, визначать там найбільш цікаве ігрове кіно, можливо, визначать кращі ролі другого плану.
Всі фільми без виключення будуть демонструватися, чи все ж таки буде перед, передувати цьому певний відбір?
На сьогодні заплановано показ всіх фільмів, демонстрація кожного фільму, але, як я казала, у нас великий етап редактури, і я впевнена, що саме редактура допоможе фільму виглядати таким, щоб бути достойним великого екрану кінотеатру імені Довженка. І якщо вийде несерйозна робота і слабка, то, можливо, вона сама технічно відпаде.
Чи можете ви сказати, хто з членів журі, ну, хоча б запланований на конкурс у цьому році?
Давайте я...
Хто, хто, добре, хто був у минулому році і чи буде це тако, такі ж самі поважні, чи, можливо, десь трохи менше, або зовсім менше?
Менше не буде. Менше не будемо, ми будемо завжди підвищувати рівень. Це були і режисери кінотеатру імені Довженка, це була журналістка телерадіокомпанії Т В п'ять Євгенія Мельник, яка створює свою власну передачу «Донбас сьогодні», тобто вона розуміється якраз і на тому, що ми бачимо на екрані, і створює власний проєкт, який якраз пов'язаний з патріотикою. Це була і акторка театру імені Володимира Магара Наталія Зубік. І цього року я впевнена, що ми зробимо рівень навіть більш серйозним. Також у нас були представники індустрії, яка створює шоу. Це був Ігор Литвиненко, голова Запорізької ліги К В К. Тобто були представники абсолютно різних, ті, які створюють видовищні проекти.
А пані Марина, ну, не є таємницею, всім давним-давно відомо, що кіно задоволення не з дешевих. Зняти гарний фільм коштує е, гарних грошей. Я зараз не буду питати про бюджет, е, середній бюджет стрічки учасника конкурсу, але Добре, ну якщо скажете так, буде добре, але я хотів би поцікавитись бюджетом конкурсу «Кінотріумф».
Та я вам зазначу. Почну з бюджету кожної стрічки. По-перше, ми навіть положенням нашим зазначаємо, що це повинно бути знято на непрофесійну е, відеотехніку. На сьогоднішній день всі наші діти володіють гаджетами, володіють всіми непрофесіональними монтажними програмами. Саме тому вони, скористаючись тим, що в них є в руках на сьогодні, це їх смартфони, планшети тощо, вони будуть знімати саме в такому форматі. А наші професіонали, які сьогодні проводили майстер-класи з операторської майстерності, якраз е, розказали їм, яким чином забезпечити так, щоб водночас був і звук, і нормальне відео, і нормальне освітлення, для того, щоб навіть е, зняти на гаджети мало вигляд ось такий шедевральний, як ви бачили на екрані. Тому бюджет кожної стрічки, я не думаю, що набагато більше, ну, можливо, двадцять гривень на пиріжки, тому що вони працюють цілий день і колись перекусити під час знімального процесу необхідно. В принципі, і все.
Пані Марино, ну будь-який конкурс передбачає переможця і переможених. Ну, переможених, мені здається, тут бути просто не може за визначенням, але от щодо переможця, що отримає переможець?
Ми будемо звертатися до спонсорів для того, щоб переможець отримав дійсно гідний приз. І взагалі хочеться, щоб кожен з переможців отримав гідний приз. Минулого року, я думаю, що одним із таких призів була можливість прийняти участь у всеукраїнському фестивалі кіно «Запорізькій синерамі». Це було три фільми, які прийняли участь. І це, ну, такий високий рівень. Вже, ну, вони себе відчули доволі серйозною знімальною групою, вже не просто шкільною. А деякі з них були запрошені навіть на відзначальну церемонію спілкування і поспілкуватися з вже відомими зірками української кіноіндустрії. Припустимо, звичайна сільська школа мала можливість посидіти, поспілкуватися з Наталією Сумською, попити з нею чай, спитати у неї, яким чином вона почала ось цей шлях у кіноіндустрію, і відчути себе на одному рівні з зірками.
А у нас в гостях була Марина Шконда, директор обласного центру патріотичного виховання молоді. Дякую вам. Час акцентів вичерпано. Я прощаюся з вами на все добре і передаю слово службі інформації телеканалу Z.